Тож, прощаюсь з містечком кераміки. І шкіряні собі босоніжки купила, алілуя. Такі, щоб ходити, да? Бо а, інші там уже по п'ятдесят євро. Ці ще за двадцять п'ять я придбала. З моїми походами то необхідно. І така свята. Напевно, Лючія, да. Я також Свята — це Лючія в Італії. А так як в неї тут очі лежать, це однозначно свята Лючія. Так, підтвердила. А та, що зцілює очі, да? А вірніше, Бог через неї, да? Е, дуже гарно шкіри, воно сумочка така в виді гітари. І така, круто. Взагалі, шкіра, звісно, це дуже зручно, да, коли шкіряні взуття. У мене ножки, так скажімо так, коли рухаєшся досить довго, втомлюються, да? І якби на каблуках, ну, не походиш, звісно. А щось ненатуральне, воно зразу теж дає про себе знати. Тож, якби так. Тож Божої мудрості всім нам, да? Біля мене довго бігали помощники. Тож я в рамках часу все-таки, слава Богу. А, ось цікаве буде місце, таке королівське, да? Зйомочне. Вау. М, да. Напевно, братимуть що? Інтерв'ю. Ще трішки на містечко зніму. Тож Вєтрі суль маре. Тобто біля моря, Вєтрі — це тема кераміки, да? Чому так називаємо, да? Ну, цей арт тут і під ніжками, слава Богу. Цікаво, да? Це рука. І така русалочка в кадр, да? Пошти що Єва. Типа Єва, да? Тож, хто притягнув це відео, Дух Святий говорить через мої уста. Надалі. Подивіться спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». А, театр «Еклезіаст». три години п'ятдесят дві хвилини. Дві частини. Подивіться в два заходи, посмієтесь і духовну їжу отримаєте, тому що, а, тому що це важливо, да? Духовна їжа. Є їжа, звісно, он продаються кукурузочка на цьому два п'ятдесят виявилось, варена і на грілі. Ну і різні дольчі в італійців, ось о. Це їжа для шлунку, да? А я про їжу духовну, пам'ятаємо, да? Вау, який тут асортимент, алілуя. Ну, дійсно, багато туристів зараз в Вєтрі. Тут часто залишаються, приїжджають дивитися інші регіони.
Тож отак. Рекламуємо, що тут є. Окей. А, я сочок взяла, так що буду сок пити. Все, тепер економія. Вода в мене є, сок є. А, собі шкіряні босоножки купила, комфортні, да? Ну, потім ще якийсь куплю а, такі, а, напевно, типа кросівок, мокасинчики куплю, так. А, дуже гарно так зроблено теж. Завжди пам'ятаємо про безпеку. І з духа десять заповідей, да? Які Ісус розширив ем, глобально, скажімо так, максимально. А, він розширив в плані того, що він каже, якщо навіть подивитесь на іншого чоловіка чи на іншу жінку і вже забажаєте в серці, да? А ви маєте чоловіка чи дружину, або там своїх наречених, то ви вже зрішили. Тобто всі в шоці, хто спасеться, да? А, а дійсно в цьому плані потрібно постійно бути насторожі, тому що, тому що в Біблії написано, що нечестивий, як лев, рикаючий лев, чекає, кого б поглотити. Тільки десь е, відсторонилися, так і до побачення, да? А, в сторону, не туди. Тож закон Божий, він оберігає нас, да? Він показує, куди не треба йти. І Єшуа це все переміг, і його силою, силою Духа Святого ми також можемо перемогти. Панорама. Алілуя. Тож Дух Святий говорить далі, що ще важливо, поза часом і простим, рух. Рух думок у нас також постійно в голові. Тож Кіра Ван Ліф, лекції Кіра Ван Ліф, її книги, аудіокниги «Включите свій мозг», а також лекції як у Києві, так і в Москві вона вела. Єдності християни світу. Я про те, що все починається все-таки з духовних порталів. А, як казав Денис Орловський, що християни на початку війни а, ні там, ні там не здали свої екзамени, да, і зараз якби в процесі. Тож Божої мудрості в цьому. А, тож в зручних босоніжках уже йду назад. Алілуя, бо попередні були такими різними вирізами, теж шкіра тільки на розмір менша, а ніжка в мене вже йшла майже сорок хвилин сюди. А, тож я все-таки врахувала, І потім мої очі побачили там іншу модель, я кажу, а ну давайте ще там пошукайте, як це нема там тридцять дев'ятого. Таки знайшли. Казали, тільки сороковий. Тобто, а Господь знав, що є для мене. Господь знав, не даремно я молилася. Все-таки, ну, скажімо так, тридцять шостий, тридцять сьомий, двадцять п'ять євро, да, і сороковий. А далі по п'ятдесят, п'ятдесят і більше інші моделі. А мені щас не треба якусь іншу модель, мені треба якусь класичну, базову. А там далі я вже подумаю. Але в цьому також треба мудрість Божу. А, тож, дякую Боже, що а, сьогодні якраз розмовляли тут неподалічку, недалеко а, Салерно є, я знаходжусь в Салерно, так, мене звати Світлана, забула представити, sorry. А, дійсно, в Італії Світа, це Лючія, Люче, світло. І хай світло Боже зливається на всі континенти, всі країни світу. І всіх президентів відкриваються портали, щоб прийшов на довгожданий мир. І щоб рух Божих думок а, переміщався, да, в наших головах, Божих думок, благословених думок, чистих, світлих. Ага. Переміщаємося. Алілуя. Це якраз такий момент, коли нема де йти просто. Тут, ви розумієте, машини стоять там, де должна йти. А в цьому плані, звісно, не ок. Треба бути дуже уважним, да? Так само і уважним до наших, а, нашої духовної їжі, да? А, тому що їжа, вона з телевізора, а, ну, можна порівняти щось із ядом. От уявіть, протягом дня, дня з'їли яду, да, там попили а, якоїсь, <clears throat> якоїсь бруду, да, і думаємо, чому нам так погано? Бо нема миру, втратився мир. А мир Божий, він більше всього. Да? І написано, якщо ви приймаєте мене, то ви маєте мир і маєте вічність. Да? І так, що ви помрете, то ви і воскреснете. Ось цьому сила слова, да? Сила Божої любові. Тому що за масштабами нашого розуміння цілий всесвіт, всесвіти, да? Галактики і так далі. Непізнано багато. І для Бога немає нічого неможливого. Бо Він є все в усьому. І все во всьому. Тож, дійсно, я е, радію тому, що е, я з Богом, і слухаючи, рекомендую послухати інтерв'ю з Анівар, яка співає переважно християнські пісні. А, і Бра- бер- Ті, хто брали інтерв'ю, вони казали, про що ти жалкуєш, да? А вона каже, пожалкую, що я е, певний період молодості, да, і не була з Богом, що робила помилки. Напевно, я це можу сказати, да, що е, не знала тієї повноти Божої любові. І ми всі десь відходили не туди. І то ма- мало певні свої наслідки, так. А десь е, Божа мудрість, яка діяла через маму бабусю, якісь її поради, вони спрацьовували. А десь, на жаль, а, ніби нечестивий перекривав, да, а, вустами моїх так званих друзів.